У Прилуках встановлять 200 нових дорожніх знаків, а також проведуть обслуговування існуючих. На такі роботи міська рада передбачила 700 тисяч гривень. Відбулася конкурсна процедура і визначений переможець, говорить Павло Романько, начальник відділу комунального господарства. Підрядник вже тиждень працює на вулицях міста.
Відповідно до умов договору, у цьому році заплановано встановити 200 дорожніх знаків, але не тільки встановлення, а також і обслуговування. Уже виконані роботи. Обслуговування мається на увазі випрямлення похилених дорожніх стійок, там, якщо знаки пошкоджені, там зігнуті, їх теж виправляють.
Шляхова мережа Прилук налічує 180 кілометрів. Дороги у місті закріплюють відповідними знаками. Це потрібно, аби убезпечити учасників руху. Цьогоріч на дорогах міста встановлять знаки пріоритету. Також вказівники «Діти» дообладнають показчиками обмеження максимальної швидкості і таблицями «Зона дії». Таке рішення прийняли комісійно, зазначає посадовець.
Двічі на рік проводяться комісійні обстеження, весняні і осінні. До складу комісії входять представники комунальних підприємств, балансоутримувача дорожніх знаків, працівників міської ради, а також представники національної поліції. Відповідно до роботи комісії складається відповідний акт. І відповідно до акту потім формується технічне завдання по встановленню дорожніх і обслуговуванню дорожніх знаків.